Всім привіт, рибаки! Сьогодні ми знаходимося на річці Уж і будемо шукати карася саме на перекаті, тому що минулі випуски, в тому числі нічні, ближче до ям, на виходах з ям, не дали такого результату, як би хотілося. Я помічаю, що більшість людей, які рибачать саме на цих місцях, всі чомусь сидять біля перекатів. Воно й не дивно, тому що все-таки осінь, вода на день прогрівається і карась все-таки виходить на перекати, грітися і заодно щось собі поживне знайти. Тому по цій причині я і сів ось в такому місці. Сиджу я, виходить, на перекаті. Тут іде така глибина стабільна, метр 50, метр 60. Лілії. І ось на очах риба дійсно гарно ганяє. Виходять місцями бульки, риба дійсно на точці є. Закинув я махову по центру, на лівому флангу у мене буде вудка з кільцями. І справа я закинув фідер на чисте, туди там така йде вже спуск трошки на більшу глибину. Бачу, там постійно щось підриває і спробую там фідер. Із насадок у нас буде класика, хробак і опариш, тому що нічого більше не придумав. Є у нас ще тісто мегалодон на грузило. Подивимось, чи будемо його ставити. Ну, а закормився я макухою з ячкою. Буквально ось розкидав і буду сидіти чекати карася. І була покльовка на фідер. Клюнула на чисто, покльовка була гарна, але риба зійшла. Засікнулась і я вже її не дотягнув. Поставив я сюди хробачка. Зараз ще спробуємо додати хробака, щоб був такий невеличкий пучочок. Буквально цей фідер тут постояв, напевно, хвилин 7. І зразу була покльовка. Я думаю, ми як вже підкормились, то рибка повинна клювати. Зараз нам ще кашу. У нас не так багато я брав сьогодні з собою макухи. Дуже мало макухи в мене. Надіюсь, на рибалку хватить. Бо я вже, напевно, махові вудки підкормлювати не буду.
Ну, хороший карась взяв. Хороший. Це такий карасюра непоганий клюнув. Наче щось там покльовка на фідер якась іде. Ну такий гарний ладошечний карась. На хробака. Клюнув. І тут два гачка. А вудка більш для ловлі білої риби. Такої як плітка, ніжний монтаж у мене стоїть. Більш такі осінні вже. Не літні, на липень там чи на кінець червня, коли риба ще активно хапає. А саме такі більш осінні, 22 жилка, два невеликих гачочка і два делікатних хробачка. І покльовочка. Ну, покльовочка тут, напевно, хвилин 40 поплавок стояв. Ми поки тільки закормилися. Зараз ходимо до Боді, тут Бодя саме на прокаті сидить. У вікнах з лілії. Що ти, плюнув хоч щось? Одного тако.
Я штук 5.
Скільки?
Штук 5.
Нормальних?
Гігант.
Які гіганти?
За ладонь?
Да?
Да.
Я так ось недавно зловив, поки розклював ще.
Я таке розчого так. Ну, це таке що?
Ого, які. Нічого собі, які лопітняки. Як подошва моя. А це такі карасі клюють?
Угу. Ну, воно нічого не.
Бачите, який карась клює у Боді. І гіганти. Ну таких три хороших він підняв. Таких по грам 200-250.
Ну там більш в ліліях, я не захотів там сідати, тому що там обривистий берег дуже сильно. І там тільки одне місце, це у нього, щоб так більш-менш нормально і садок поставити, і все, бо там такий вже геть крутий берег. Воно б то клювало, але дуже незручно сидіти. Тому я вирішив ось стати в цих місцях, щоб і штатив по-людськи виставити, і кормушку кудись кинуть, і вудки порозкидати. Так. Ну, будемо чекати. Надіюсь, клювати буде. Одного зловили, це вже хорошо. Хоча б ще таких хоч штучок 5 і взагалі була б крута рибалка. Ну тут більш чисте все-таки помічено, що риба зараз в основному клює в ліліях. На цій ділянці річки Уж. Ну, закинув під лілію. Буквально сходу зловив невеличкого карасика. Ну, весь вже взагалі клює під ногами, під берегом. Такий непоганий карась клюнув. Пучок був у мене хробака і опариша. А ну чи буде дубль 2. Гадость. Щось тут було поклювало, поклювало. А, поняв. Трава якась. І збила хробака. Зараз підчіпимо ще одненького. І помітив, що треба нагрузило щось чіпляти. Так як казав Бодя, що так просто клювати не хоче, тільки щось нагрузив. Він чіпляє прикормку, яку я робив на кормушки. Ну, у мене так як дробинки, я її не почіплю, то я зараз ставлю тісто мегалодон смажене насіння. І, в принципі, я був перед цим, то я карасика зразу і зловив. Може завдяки цьому, не знаю. Бачимо зараз.
Гадость. Такі покльовки є, но не до кінця. Чогось не вистачає карасю. Таке щось піднімає, піднімає, потім зупиняється. Так само на кормушку. Хорошо, хорошо теліпне, потім не хоче. О, покльовочка була хороша. Поки з тими дзвониками возився. Навіть не встиг зреагувати нормально. А він уже клюнув. Аж ти на фідер клює щось і зловити не можу. Чи то якась дрібнота, чи то взагалі непонятно що. Хорошенький. Причому клюнув, не вспів поплавок впасти. На дно вже він пішов просто під воду.
Сидимо з Богданом уже приблизно по декілька годин. Він десь в районі десятка зловив, я штучок 4. І в мене таких ще хороших покльовок 3 було. І таке воно клює, но не до кінця чомусь. Даже на фідер, даже на махові вудки, там на поплавок. Ну, поклює, поклює трохи і кидає. Я вважаю, що це зв'язано з тим, що зараз стоїть жара. Не хоче риба брати. Оце вранці трошки з самого ранку поклювало. Оце як світало ми ще, виходить, ночували на річці, там і подлящик побрав трошки, і карась трошки на світанку побрав, і, в принципі, все. Ну, у нас ось знов покльовка, і знов кинуло. Ось почало тільки вести за течією, і поплавок зупинився. Чому так, не знаю. Може, що невелика риба клює, може, що такий його апетит. Ну тут карась гарний стоїть, я так дивлюсь, то і бодя непогані ловить, такі, як мої, як подошва мого чобота. І, ну, такі дрібненькі тут клював, мене ще не попадав. Ну, він каже, що його такі попадають в ліліях. У нас тут більш чисте. Не знаю, може по цій причині, що чисте, воно так сильно клювати не хоче. Важко сказати, багато є нюансів. Но в будь-якому випадку, як не крути, ну, риба на цих місцях вже ж є. Є тут карась гарний, є тут лящ. Но як бачите, що, ну, покльовки вони поки що не до кінця. Он знов щось шевелить легенько. О, потопило, невже. Не схоже це на карасьову покльовку, це більш таке враження, що це якийсь краснопір чи якийсь підлящик, чи що. Різко так причому потопило, це може бути навіть якийсь окунь, напевно. Ну окунь би, думаю, висів би. Сьогодні, друзі, не густо, але не пусто. Тут скільки? 5 карасів я зловив на цьому місці. Місце непогане, рибачити можна. Витопкав все там. Може, коли приїду, побачу. Тут такі карасики побільше клюють.
Сьогодні кльов взагалі був слабий. Він був слабий ще вчорашнього вечора, тому що повний місяць. Ну, повний місяць — це моя улюблена фаза. Він слабий і не за повного місяця, а й за того, що зміни погоди почалися. Південь, схід, скакає тиск, і я думаю, по цій причині він брати не хоче. Якби десь на лодці в таких вікнах там по перекату стать, я думаю, ну, клювало б рясніше, більш було б покльовок, більш було б реалізацій. На чистому все-таки не так клює. Я це ще зрозумів вчорашнього вечора. Да і в принципі я зараз ось їжджу ну, на рибалку, як і на карася, так і на щуку. Дивлюсь, де все клює, то все клює в основному під перекатами, на перекатах. На ямах дуже рідко з'являється якась риба. Це буде якесь таке виключення більш з правил, чим якась закономірність. Тому, друзі, будемо, напевно, вже скоро знімати ще якісь випуски на болотах. Щуці, ну, напевно, що щука не скоро буде. Я думаю, треба чекати тижня два, просто питання, коли цей випуск виставлю. Щука поки що ганяє тільки ввечері. Карась теж, не скажу, що дуже активно так от клює. Поки що таке затишшя зараз почалося перед основним осіннім кльовом. Тому, друзі, можете поставити цьому відео лайк, написати коментарі і всім до зустрічі.